Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали з Денчиком в режимчик, в якому нам треба ховатися.
Пацан, я ямку <laughs> в дирку впав. <laughs> Я злякався, що вже не вилізу.
<laughs>
Так, а що це, не поняв? А, вона лівнула, пацан.
Я поняв, поняв.
Ми виграли.
Короче, придеться нам зараз заново ролити. І, можливо, кстати, я або ти станемо, так сказати, цим. <laughs> Як його правильно тут назвати? Тут сікером, да.
Сікером.
Короче, мисливцем <laughs> за тими, хто ховається.
Да, і знаєш, що прикол? Я би хотів би спочатку би поховатися, поняв, щоб взагалі так мапи повчити, да, щоб знати, де які хованки є, подивитись, куди люди зачасту будуть ховатися. А потім, коли я буду сікером, пацан. О, тут, диви, два сікера може бути зараз.
Обалдеть! Оце, кстати, дуже добре. Щас прикинь, ми вдвох чисто <laughs> два сікера ходимо, всіх шукаємо.
То це було би вообще імба, пацан.
<laughs> Якісь винагороди забирають, ти поняв? 400 коїнів дало.
А я діамантики якісь забираю.
Так, дивись, ми зараз будемо, походу, на вулиці які? Ми будемо просто на задньому дворі якогось дома.
Угу. Так, хто у нас перший сікер? Якась Вікторія.
Вікторія. Зараз будемо від неї никатись, правильно? Так, день, нам треба десь никатися. А, тут коїни ще валяються, чуєш?
Да, їх переді мною прям хтось стирив. О, якийсь jump.
Да.
Я теж хочу. А, я думав.
Але сильно. Я думав, я буду геть високо, поняв?
А, диви, пацан. Дивись, дивись, іди сюди.
А, там пушка, пушка, давай, давай, давай.
Оба! Пиу!
Так нормально ти полетів, чуєш?
Пацан! Хо-хо-хо! Диви, де я вообще.
<laughs> Ладно, сейчас залазю в пушку.
Так, нам треба якась ничка.
Так нормально. А ти куди пішов далі з цього дивана?
А я спустився, ось за кровать пішов.
Все, я поняв, поняв, поняв. Нам треба сховатися якось так, щоб нас взагалі не знайшли.
Ось я бачу.
Я скоріше за все розумію, що тут куча ще якихось потаємних кімнат є, в яких можна заникатись, тільки де?
Тачки, аби ще б їх знайти, поняв.
Бо це ми ще взагалі не заникались. Це ми тут за диваном суто можемо <laughs> стояти, поняв?
<laughs> О, ось який jumping є, дивись. Бемс?
А ми, мабуть, так само на нього вилізеш, на цей диван, ні?
Ні, якось. Ну да. О, я бачу ничку. Бачу ничку, дивись, ось його, в сейфі.
Де? Де? Да, давай в сейф.
Або ось зверху пушка є якась. Я думаю, мені кажеться. О, диви! Правда, мене вуха стирчать. Ну, ладно.
А куди ти пішов? Де ти взагалі?
А я ось, дивись, подушку диви. Оп!
А!
Але мене вуха стирчать, поняв? <laughs>
Ну, мене. <laughs> Все, ми в подушці.
Так, а мені би якось сюди б залізти, я хочу в пушку.
Пушка? Та пушка наверху ось. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити. Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Steal a Brainrot, Escape Tsunami for Brainrot, 99 ночей в Форесті та багато інших. Переходь по посиланню в описі та ставай найкрутішим в своїх улюблених іграх.
А як тут залізти? О, пацан, диви!
Не знаю, тут уже, ох, мисливець, пацан, свалюй!
Ось.
В конус, стій, все, стій тут.
Ховайся, ховайся.
Ми тут зникались.
Як діла?
<laughs> Діла нормально. Я на тебе вилізу, день, ти там цього. <laughs> Я цього роздивляюсь, що тут збоку.
Да.
Ну, поки що нікого нема, нас не запалили поки що. А ні, ну мисливець вообще під сейфом бігає, поняв? Він прям під нами.
Давай рогами поміняємося. Тебе вони менші, мене буде менше видно.
Чувак, мисливець прям на нашому уровні почти, він чуть-чуть нижче. Може, свалимо сюди?
А, він під нами, да, ось сікер, диви. А мені кажеться, що він нас не знайде.
Думаєш?
А якщо знайде, ось, дивися, є знизу ось jump, і сразу, якщо на пушку.
Да, давай. Ну він свалив, він свалив, пацан.
Бо план.
Він нас не перевірив.
Дивись, хоч покажу фокус. Оп, оп.
<laughs>
О, так я прям далеко полетів, пацан, диви.
Да?
Прям дуже далеко. Тут вазон.
Я за тобою погнав.
Ти мене взагалі не знайдеш. Знаєш, де я?
Чувак, та ось ти.
А, <laughs> ти теж забіг сюди.
<laughs>
<laughs>
А, з цього вазона, кстати, все видно, чуєш?
Да, вообще кайфово, скажи.
<laughs> Сидиш, наблюдаєш, поняв такий.
Оце прям хороша никочка, да? Давай, може, далі підемо?
Да, але я думаю, давай далі зникаємося, щоб він не сразу, коли прилетів, нас знайшов, а щоб йому ще пошукати прийшлось.
Диви.
<laughs>
Да-да-да. Треба якось тако з краєчку тако обходити це все лихо. О, диви!
Да.
Санька, телепорт.
Де ти там?
Ззаді, ззаді, ззаді.
Не бачу. О! Може, ми щас вообще в ничку?
Диви, телепорт. Пеу!
Чувак, ми вообще на нички, мені даже бейджика дало.
Хо-хо! Ха-ха-ха! Це жесть. А куди ми зможемо ще сховатися, мені цікаво?
Та, мабуть, нікуди, ми, мабуть, все, ми на нички. Наверх ми не виліземо сюди. Хоча наверх якось можна вилізти, бо бачиш, там коїни є наверху. Там прям куча коїнів.
Угу. А, я бачу, де, дивися, воно прямо, бачиш, жовта горка.
Да, то це спуститься.
І по ідеї.
Думаєш, на ній вилізти можеш?
Ну, по ідеї, як спуститись, так можна і піднятись, ні?
Ну, не знаю, не знаю. А, кстати, хоч прикол. Це ж якщо ось чувак нас побачить, поняв, почне якось пригати.
Давай.
Почне пригати, потім ти хопа сюди, хопа, ти в кущах, хопа, назад повернувся.
Ага. <laughs> Або в крайньому даже випадку, дивись, ми можемо.
<laughs>
Ой, телепортувався. Ми можемо з тобою просто спригнути. Воно знизу є ще теж jump. І знов залізти на кровать.
Да. Да. А потім на пушку опять через джампи і опять ми там.
І знов в кущиках. <laughs>
Да. А воно той сікер в тому вазоні повзає, повзає, він там уже чорт його зна скільки. Але, кстати, осталося всього-навсього 4 чоловіка, які ховаються, щоб ти понімав. Він уже всіх почти знайшов. Оце ми вдвох і ще десь двоє є.
Так він же ж не один.
А чого він не один?
Два сікера же ж.
Один пригає?
Два сікера.
Да?
Да, повинно ж було бути два сікера, бо. А, воно, бач, другий, дивися. Один в вазоні, а ось другий знизу пригає.
Ну так знизу це він і є.
Так їх там двоє, пацан.
Та не бачу. А, бачу, да, двоє в натурі. Hello, guys.
А слабо? Слабо вниз спуститися.
Слабо, слабо.
А давай на цуїфа.
На цифа?
Да.
<laughs> Ну давай, давай.
<laughs> Давай. Та ще. Ні, знаєш, давай як? А що хто проігрує?
В чат напишем?
Ні-ні. Хто проігрує, ми спригуємо, і тобі треба прям отакого підійти, щоб тебе сікер одно. Ну, по-любому побачив, поняв?
Так він мене задушить потім сразу.
Ні, а ти тікай.
А, тікай, так вони ж бистріші за нас.
А це вже нікого не колише, там уже сам придумай. О, там пацан уже в вазонах бігає. А там, де ми ото з тобою ходили.
А, кстати, це стрьом, це стрьом. Я би подальше від телепорта б знаходився.
Ой-ой. Дивися, де він прилетів, ось він напроти нас, диви.
І другий притепався, Деня!
<laughs> Я помер.
Вали, пацан!
Раніше. <laughs> Раніше би міг сказати.
Я в подушці. Так, він не може поняти, де я, він не понімає, де я. <laughs> А я в подушці.
А, ти в оцій подушці? А ну щас.
Та.
А ні, я тебе не бачу. А, ти, мабуть, в іншій подушці, чекай.
Я в темній подушці, все.
Чорній. А, да, бачу, бачу ось у тебе. А я поняв, невидимим ходжу.
Да, я понял. Блін, ну це капець, ничку нашли, то по факту.
Ну, по факту, да. І я морально стою з тобою, поняв.
Базару, базару, все, ти моя підтримка, давай.
<laughs> Підтримую, підтримую просто.
Тут стільки осталося часу.
<laughs>
А так часу ще багато, по ідеї, да? 120 секунд.
Хочеш? Дивись, Сань, бачиш напроти тебе столик?
Да я бачу, біля мене цей балончик їздить з краскою.
Дивися, от ти можеш зараз запригнути на цей столик, тут є не куля, і тут є jump дуже високий на оту кришу. Ото що ми з тобою думали, як туди залізти.
Оцей столик ось.
Да, залазь на нього.
Оцей пуфік?
Да. Залазь на нього щас. Всередину дюрка. Пригай на jump.
О!
Бемс! <laughs> Оце скажи їм було.
Хо-хо-хо! Хорошо. Оце наникався, оце ти підказав, чувак.
І тут можна прям диви, як розбігатись, це пацан жесть.
Вроді нікого нема, вроді тут нікого нема наверху. Обалдеть! Воно вони внизу, прикинь, біля гриля. Хе-хе, шукають мене. А я тут корова никався.
Ні, тут нереально просто знайти. В такі просто нички. Це дуже складно.
Хто балончиком бігає біля мене, малює мені ці.
А тут пацан з невидимкою, поняв?
А, це він, ну прям пацан, який грає, чи він уже дивиться?
Малює. Да. Ні, він же дивиться. Він же його нашли, поняв?
А.
Він просто бігає, малює.
Я кучу винагород якихось.
Ось ще один малює, диви. <laughs> Смайлики.
Диви, вони палять мене, пацани, гамнюки. А осталося три чувака всього-навсього.
А мені кажеться, ти виграєш. Тут дуже тебе важко знайти.
Да по-любому виграю. Чувак, 40 секунд, мене попробуй добіжи до мене, я там, ну, до телепорта, на жаль, не допригну. Ну, допригну вниз, а там пушка.
Да, тебе є багато шляхів відступу.
<laughs> Я вообще заникаюсь.
Воно вони, дивись.
Я не бачу нікого.
На кроваті пригають сікери. Там, де ти никався.
А, бачу, да. Все, головне сховатися. Диви, пригає гамнюк, ага, хоче знайти мене. Але він швидше бігає, чим я.
Сікери, да.
9 секунд, пацан, я в живих лишився. Давай, спригаю. Давай, бем.
Давай.
Раз, два. Я погнав. Одна. Ну все, я все одно виграв.
<laughs> Нормально.
<laughs> Нас три переможця всього-навсього, прикинь. Ось от ти прожив 255 секунд, ти останній помер. Ну, тебе останнього знайшли.
А я поняв, я знущався просто над іншим типом, над іншим сікером, поняв? Бо він до мене би ніяк не доліз. А ти вже побачиш, що просто пацан тепається і все.
Да. Я бачу, один біжить, а другий, бачу, тепається, він тепається тобі за спину, поняв? І це вообще був прикол. Кстати, у нас Frozen.
Фріз прикольний. Кстати, знаєш, що робити?
Ні, поняття не маю, чувак, я не грав.
Тебе сікер може заморозити, ну і тебе буде морозити, він тебе сразу не вбиває. А інші гравці, тобто ті, хто ховалися, можуть тебе розморозити, поняв?
Ага.
А завдання сікера заморозити всіх.
Ага, то він йому не обов'язково всіх, типу, виносити, да?
Він не вбиває, він просто морозить.
Я поняв. Типа я грати буду до кінця, да?
Да.
А як він буде знати, заморозив він мене вже колись, чи не морозив мене ніколи?
Ну так тебе ж зараз заморозили, і ти будеш стояти в стазісі, поняв, поки тебе не розморозять.
Ну, правильно, а мене розморозять потім, і я опять буду бігати.
Ну, да.
А опять він потім мене опять заморозить, що?
Да. Твоє завдання, ну, просто всіх заморозити. Ну там ж, понімаєш, в другому прикол. Ти ж можеш морозити і Типа, поняв, як на живця ловити.
Ні, та я поняв, я поняв. Пушка Ден. Погнали. Бау.
Біжу, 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 я не такий швидкий.
Все, я в тостері, братуха. Ні, не в тостері, чуть-чуть до нього не долетів. Так, телепорт, телепорт за тостером, пацан.
Біжу, біжу. О, пацан!
Let's go.
Мені... А ну жди.
Я вообще чорно де? Я на верхніх поличках, братуха.
А, ні. Я теж заліз до тебе. Так, де ти?
Я на витяжку лізу.
А ти взагалі побіг. <laughs> Я біжу, біжу, біжу.
Я на витяжку валю. <laughs> Так, на витяжки. Все, це вже хорошо. Якщо ми побачимо когось, то ми побачимо, що він до нас буде лізти.
Я би, знаєш, куди хотів би залізти? Ну дивись, спереду є у нас, бач, розовий портфель.
Розовий я портфель оцей туди? Ну там є телепорт, бач на ньому, туди можна якось попасти.
Да. Да. Або туди го якось вище, бач, на оті полички.
Да, там теж якось можна. Ну, звідси сюди не вилізеш, по-любому.
Так, мені кажеться, може десь тут бути ничка якась. Прям вентиляція. Як думаєш, є шанси?
Може є, не знаю. Ну, мабуть, нема. Так, уже сікери заспавнились, пацан.
Так, а де вони?
І мені не нравиться, що дуже багато народу у нас.
А їх двоє.
Мені кажеться, що сюди прийдуть по-любому.
Два сікера, пацан.
Воно вони внизу, да, обидва.
О, мені кажеться, є, знаєш, де телепорт? В собаці.
Я теж так думав. Я коли ми завантажували сюди, я думав, що в собаці є телепорт. <laughs> Ну, мені не подобається, що тут почти всі гравці, понімаєш?
Угу. Тобто, якщо нас половлять.
Оно, чувак, уже на холодильник почти дивиться.
Дивися, бемс, його заморозили, диви.
Кого, кого? А, бачу, да.
А оного, на столі.
Бачу. Так він нас по-любому бачить з того стола.
Так, Саньок, мені кажеться, що нам треба якось отсюда давати драпана.
Ти думаєш, туди донизу?
Я не знаю, мені кажеться, що просто якщо.
Та він під нами, ось диви. На тарілці. Пацан, сікер над нами, сікер над нами. Він пушкою тепнувся, спускайся.
Давай, пригаємо, пригаємо, давай спасемо пацана. Let's go, let's go, let's go.
Я не знаю. Давай, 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 біжимо, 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 погнали.
Чіп, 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 чіп і Дейл.
<laughs> Над нами, пацан, воно пролетів, капець, швидко, вали, вали, Деня, вали.
<laughs> Тікай! Тікай, біжи, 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 біжи.
Хто куди, а ми по сторонам погнали. Let's go.
А ну, бемс, розморозив пацана. Все, чітко.
Хорош, красава, красава.
О, за мною біжить сікер. А! Тихо, тихо, тихо. Сань, я бачу тебе.
Свалюй, свалюй, братуха.
Ні, все, пацан, мене заморозили. Не пригай! Тут пацан!
Все, я поняв, я свалив, я свалив, він не загрився на мене.
<laughs>
Блін, блін, я щас буду ждати, поки він свалить, я тебе засейвлю, братуха.
Ну і поки що в мене тут, а поняв, сікер.
Да я поняв, я сховався, я сховався. Він бомбу кинув тобі.
Він якусь міну поклав. Да, фірверка кинув, диви. Мені кажуть, що це може бути підписник, поняв?
Не знаю, може бути. Блін, там бомба на тобі, капець.
Вона щось зірветься.
Та-да, я не зможу тебе догнати. І, ну, не зможу тебе врятувати, там сікери бігають.
Угу, тут два сікера.
А, то не бомба, то такий, типа.
О, тут пацана ще воно, дивись, заморозили на полу.
Біля мене сікер просто бігає один і другий.
Я тебе вже.
Один до тебе піднімається на швабрі.
А, <laughs> бачу тебе.
<laughs>
Сховався. <laughs> Сань, коли тебе що замітять, ні?
Не знаю. Я сховався.
Ну вони просто на мені стоять, поняв? Вони взагалі тікати від мене не хочуть.
X-Ray хтось активував. Вони на тобі, да?
Опа.
До мене біжить!
Все, пацан.
До мене біжить!
Тобі хана.
Ні, Саня, будь ласка, не надо, не надо, будь ласка, не надо, не надо, не надо, дядя.
Я бачу просто, як ти хороводами водив.
І танцює біля мене, ти поняв? І бомбу мені дав. Оце ми приїхали з тобою, день.
<laughs> Слухай, мали вроді спасати Чіпідейли 2, а по факту то нас заморозили.
<laughs> От іменно, ми йшли з добрими намірами, ми хотіли врятувати цю гру. Ну що тебе завалили, що мене? Ну скажи, я непогано тут сховався, мене довго не могли знайти.
Да. А воно, бачиш, вони з паралельної сторони, воно на вікні сидить пацан.
Та чорт його знає, я тут вообще нічого не бачу з-під цього стола.
Ага, поняв.
Тут якісь є пети, тут є ще якісь паверапи, джамбусти, якісь, поняв?
Угу.
Спреї, емоції.
Кстати, в мене є спрейчик.
Ні, в мене нема взагалі нічого.
У мене є і сердечко, і черепок, і оцей power up.
Так, буст швидкості рарний, одягнув.
Дивись, три живих залишилося. І ніхто навіть не хотів спасати нас.
Вообще ніхто, чувак, всі за свою дупу тільки переживали.
Так, я хочу бути сікером. Я хочу пошукати.
Точно? Ну я, в принципі, теж не проти. Так, у нас game mode зараз вибирається. Що в нас буде?
Угу.
Два сікери, jailbreak, стандарт.
Стандартний.
Хорошо. Стандарт так. Ну ти бачив, сікери набагато швидше, ніж обичні чуваки.
Да. Від них дуже складно, типа, втікти. Коли тебе вже прямо тако знайшли і за тобою біжуть, то вже супер складно.
Да, то тобі вже не втекти. Ну тільки через телепорти якось обіграти. Так, airplane, чувак, ми в літаку будемо.
Мені здається, в магазині було би круто. Там дуже багато, бачиш, всяких товарів.
Отам всередині?
Да. Мені здається, там було би взагалі кайфово ховати.
Блін, у мене 13% шанс на сікера, і я ним не став.
13% це так багато, <laughs> що я.
Ні, ну так то це не мало.
Так, куди би мені втікти? О, я.
Може, до пілота туди давай?
Да, я вже, бачу, туди біжу.
<laughs> Я розвернувся, і тут за мною куча народу побігло.
<laughs> Так, мені кажеться, по-любому повинен бути десь телепорт або десь захований в оцих ящиках. Не знаю, щось вангую прям.
Не знаю.
Десь повинна бути по-любому якась дюрка.
Так, ready кнопка, давай нажму. Нічого не відбувається. Тут взагалі ніде не сховаєшся, чуєш ви цього пілота?
Пушку можна.
Я знайшов телепорт, я знайшов телепорт! За ящиками, за кубиками цими, за ящиками.
Де? За якими ящиками?
Там, де ти до сумок бігав, тільки з другої сторони ящики. Все, я в багажному відділенні, день!
А, бачу, бачу. Біжу, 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 біжу. Пеу. Я тута? О.
Все, хорош, красава.
Так, шукай ще якісь дюрки. Шукай нички.
Я шукаю, я шукаю, не можу знайти поки нічого.
<laughs> Так, ось якийсь є jump, а ну-ка. Пеу.
В мене ось є, ну це. Коробка, коробка.
В коробку можна залізти, та.
Я в коробці. Але ж ми тут вообще нас знайдуть тут 100%, пацан.
Як? <laughs> Да. І з нею втікти буде супер складно, поняв. Я би отут отако би став.
Да.
Ну ж диви, можна?
Да, тут хорошо. Да, нормас, нормас, стоїм.
О, диви. Я на тебе забустився.
Ти на мене випригнув, лисий?
Да, а ну попробуй щас пригнути на цей знизу jump. Тебе закине на мене наверху?
Ні, та я знаю, я випригну, я випригну, я вже випригував якось, тільки забув як. Ось тако. Все, хорошо. Ну нас тут сразу побачить, я б отут сховався.
Да, ми тут просто як на долоні.
Да.
А, дивися, воно зверху є якась рампа.
Так це спускатися сюди видно, на рампі можна, чувак.
Бачиш, жовтенька?
Це сікери туди можуть прийти.
Я би провірив. Воно десь хтось прилетів.
Ну давай, йди.
<laughs> Або я би знайшов би десь телепорт і біля нього би тусувався, бо вдруг сікер залетить, я би просто на телепорт би втік.
А якщо він з телепорта залетить?
Я ж думаю, тут декілька буде. А, так, пацан, можна вийти. Все, я вибіг, я побіг.
Так це ти де появив? Ну, куди ти вибіг?
Ой-ой, <laughs> я як какашка спустився.
<laughs> Пацан, тут сікер у нас!
Ща, диви, я покажу. Ой-ой.
<laughs> Біля зеленого чемодана пригає.
Adiós. Adiós, amigos, пацан.
З вами було хорошо, але без вас краще.
<laughs> Він там в ящиках тусується.
Так.
І всі отсюди вас свалюють, просто всі.
Все нормально, я сховався непогано.
Пацан, я не знаю, де сховався, тут сікер бігає, і він пішов туди до вас по ці. <laughs> По ті горки жовті. О, спустився.
А він впав. <laughs> Він впав. <laughs>
<laughs> Ні, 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 тільки не до мене сюди, тільки не до мене, брат.
Брат, ти мені більше.
<laughs> Я не знаю, що він тут хоче знайти, ну просто я тут біля нього. В 2 метрах, він там драбину знайшов, виліз.
Да?
Да.
Так у вас там чисто, я можу до вас вернутися чи ні?
Да, тут чисто вообще, тут він все провірив.
А, ні, ні, все, я не спускаюсь, бо біля мене тут сікер.
Тут ще бомби хтось кидає, якийсь троль.
Та-да-да, біля мене пацан прибіг, бомби кидає.
Ось оця драбина, на якій він виліз.
Дивися, сікер побіг до пілота, поняв? До кімнати.
А, то це лише через всю карту.
Так, він в туалет зайшов.
А, я тебе бачу, чуєш, диви, ось виход, я пригаю.
Де ти?
З другої сторони, справа від тебе. Направо подивись.
А, воно знизу бачу.
<laughs> Да.
Тут дивися, бачиш, є ось багажний відсік тут зверху.
Да.
І туди можна якось залізти, тільки я не знаю як.
Там чумайдани якісь. Я теж не знаю, пацан.
Бо там монетка є, бачиш?
Капець я виліз! Капець я обалденно виліз, пацан. Мене, правда, видно, але я виліз дуже круто. Тут ще до мене пацан пробує вилізти не може.
А ну жди, мене щас може пацан забусте.
О, блін, виліз. Під вами сікер, на вас сікер пригає.
Ой-ой. А, дивись, він забайтився на другого пацана.
<laughs> Нормас, нормас, живем, живем.
<laughs> Так, зараз він пригне наверх. Оп, давай, давай. Дивись, дивись, дивись. Де?
Я дивлюсь.
Оп, пока.
<laughs> Тікай, тікай, Деня!
Пока. Оп, куда, куда? В дюрку, знов до гори. Оп, ні!
Ти можеш спуститися по трампліну оцьому і там на телепорт вильнути.
Жди, опс. Диви, як я просто крутю. <laughs>
<laughs> Профік, профік.
А ну жди. Отак. Щас, щас, щас. Дивись. Оп, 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 оп. <laughs>
<laughs>
Просто обвів пацана. А ну, щас ще раз, диви. Щас, щас, щас. Щас все буде. Диви. <laughs> Давай, іди сюди.
Диви, не може догнати, ти поняв?
Диви, оп.
Диви, диви.
А, не вийшло.
<laughs> Він все одно впав, на тебе привалив.
Да, торкнувся все-таки. А я думаю, він забайтиться, поняв, коли я підпригну знов, він знов не спригне.
Да. Які тут, я не знаю, ви такі нубчики.
<laughs>
<laughs>
А ти де вообще?
Да я тут сховався, диви.
Я не бачу, поняв.
Я ось тут, на табуретці почти зверху. <laughs> Перемога ще одна. Вообще easy. Мені нравиться. Але на цьому ми будемо завершувати, тому не забувайте підписуватись на канал, ставте свої вподобайки і всім пока-пока.
Пока-пока.